Паралельно з Інтермаріумом просувалася ідея Балто-Чорноморського союзу. За нього виступали Михайло Грушевський, один з ідеологів українського націоналізму Юрій Липа, професор Степан Рудницький. Голова Міністерства зовнішніх справ Латвії Зігфрід Меєровіц пішов далі і склав практично бізнес-план створення союзу. У бізнес-план входила розробка інтеграції економічних систем, спільної банківської та монетарної політики, політична конвенція про взаємну підтримку, план забезпечення вільного шляху від Балтійського моря до Чорного та плани оборонного союзу. До участі в союзі запрошували Латвію, Литву, Естонію, Польщу, Україну, УНР, Грузію, Азербайджан, Вірменію, Кубань. У перспективі розглядали Туреччину та Румунію. Також союзом цікавилася Фінляндія. Але всі плани зламали росіяни. Наприкінці 1920 року Червона армія захопила Україну, Азербайджан, Вірменію та Грузію. Розмови про спільне щасливе майбутнє довелося відкласти.